Ми втратили одну дівчинку. Ми з ними тягались 3,5 роки. Вони чекали на цю другу, щоб мати сестричку. Отож тут є велика торгівля дітьми.
Сливкові і Давидові – найвідоміші випадки чехів, яким соціалка забрала дітей, разом їх 5. Це їх об'єднує, і так у них часто виглядає.
Не будь наївним, не вір їм. Ті адвокати є з ними. Я їм взагалі не вірю, я з ними на суді сварюся. Ти б здивувався, як я з ними сварюся. Вони це обертають проти тебе, Стефане. Знаєш чому? В останній фазі хотітимуть, щоб ви розійшлися. Ні, вони говоритимуть, як вона охоронить дитину від чоловіка. Я це просто не допущу. Звісно, добре, що ви не самі.
Вони взаємно співпрацюють і радяться. Вони думали, що чеська влада після успішного вирішення справи Бор змінить свій підхід. Вони просять Чеську Республіку про втручання в цю справу і повернення чеських дітей додому, але все даремно.
Я подав це до чеського посольства, секретаря президента республіки. Я двічі писав їм, але мені не відписали. Ні, є ясні вказівки, щоб ми, як третя сторона, не втручалися до вирішення справи в Британії.
А в Чехії, очевидно, буде ще гірше. На початку року депутати схвалили закон, що має вести до обмеження дитячих опікунських закладів, а дітей будуть виховувати професіональні вихователі, яким будуть за це платити. Іншими словами, Чехія приймає британську систему.
Чеська влада на нас повністю плює, плює на нас. Коли за тебе хтось може заступитися, то це хіба в Берні, ніде інде.
На підтримку чеських випадків виникають фейсбук-сторінки. Керівнику департаменту з охорони дітей і молоді посилають листи і просять його активнішого втручання.
Вони цьому вірять, що це мусить бути великий доказ, що це не просто так. Видали нас катові, не нас, але тих дітей.
За словами Сливкових, чиновник хоча б пообіцяв те, що попросить суд, щоб попередні оцінки робили незалежні спеціалісти з Чехії і Словаччини, які постійно живуть в Англії. Але поки країна не втрутиться у справу, британський суд зовсім не мусить цим займатися.
Будемо боротися, так? Так. Так добре, бувай. Так, але озвися.
Мартін Кирпич, телебачення Йой.